Авто для українських захисників на столичному стадіоні «Динамо» красуються сім щойно пригнаних пікапів. До України ці авто приїхали з різних куточків Європи. Вони вже пройшли необхідний техогляд, пофарбовані і цілком готові до бою, як і їх нові власники. Ці автомобілі приготували спеціально для гвардії наступу штурмової бригади «Лють». У цій бригаді хлопці з усієї України. Вони вже пройшли підготовку і мають бажання звільняти захоплені землі і нищити ворога. Кажуть, такі машини їм дуже нині в пригоді: перевести майно, доставити особовий склад, транспортувати поранених чи медобладнання навіть по бездоріжжю. На жаль, на фронті транспорт – це витратний матеріал, кажуть військові. Проте у фонді братів Суркісів запевнили, це лише перша партія таких автомобілів.
Ми будемо е, далі продовжати допомагати. Ми вже допомагали машинами і будемо допомагати далі. Я вам дуже дякую за те, що ви робите для того, щоб освободити нашу державу.
Ми обов'язково звільнимо, це наш територія. Дякую.
Я хочу вручити вам ключі від машин. Це
Під час виконання бойових завдань, на жаль, втрачається багато техніки. Дана техніка є повнопривідною, підвищеної прохідності. Вона дуже зручна для виконання військових завдань та в місцевості, де нема доріг.